Всім привіт! Сьогодні ми будемо оглядати вагони київського метрополітену на зеленій та червоній гілці. Гарного перегляду! Вагони метрополітену моделі 81717 головний та 81714 проміжний або просто номерні були розроблені Митищинським машинобудівним заводом у другій половині 70-х років, випускався Митищинським машинобудівним заводом з 1976 по 2021 роки і Ленінградським вагонобудівним заводом імені Єгорова з 1980 по 1995 рік. 81540.2, 541.2. Тип електровагонів метрополітену створений на заводі «Вагонмаш» у Санкт-Петербурзі. Це вдосконалена версія вагонів 81717, 714 та 81540, 541, що дозволяє вагону видавати менше шуму на високій швидкості. Головні вагони мають позначення 81540.2, а проміжні 81541.2. Форма лобової частини отримала неофіційну назву «Прибулець». Станція метро Славутич. Станція метро Золоті Ворота. Тут ми можемо спостерігати, як потяг «Прибулець» відправляється з неї. Перехід Золоті Ворота Театральна у таймлапсі. Потім я зустрів вагони типу ЄКМ, вагони метро типу ЄКМ, тип Є Йош Крюківсько модернізований. Модернізована Крюківським вагонобудівним заводом версія вагонів. Метро типів Є, Йош та ЄМА 502. Потяги формуються з головних безмоторних вагонів типу Є КМГБ 81 7080, переобладнаних з Йош та ЄМА 502 і проміжних моторних типів ЄКМ ПМ 81 7081.
Номерні вагони. Салони номерних вагонів. Вагони серії «Прибулець». Салони вагонів серії «Прибулець». Вагони серії ЄКМ. Салони вагонів серії ЄКМ. А тепер я вам дам хвилинку, щоб ви подивилися на вагони. Дякую за перегляд. Побачимось!